Ми дякуємо вам, що були з нами всі моменти, і складні, і прості.
Ви подарували нам не тільки знання, а саму себе, весь наш дім. Ми дякуємо вам.
Наша рідна Людмила Вікторівна, ми будемо за вами дуже сумувати. З вами було тепло, як удома, і це були найкращі п'ять років у моєму житті. Ми дякуємо вам за атмосферу довіри та любові.
Ви навчили мене бути сильним і не боятися труднощів. Це залишиться зі мною назавжди.
Навіть коли я помилявся, ви не засуджували, а підтримували.
Дякую, що вірили в мене, навіть коли я сама в собі сумнівалася.
Завдяки вам я навчилась бачити світ ширше й не здаватись.
Дякую за терпіння, гумор і за те, що ви були не лише вчителем, а й другом.
Ви вчитель, який назавжди залишиться в серці.
Дякую за ваше велике серце, мудрість і віру в кожного з нас.
Ви допомогли мені знайти себе. Я завжди буду вам вдячний.
Ваші слова підтримки зігрівали в найважчі моменти.
Ваші уроки були не лише про предмети, а й про життя. Це безцінно.
Ваш приклад надихає мене ставати кращим щодня.
Ваш дев'ятий А.
Раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцюй.